Записування. І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами пограємо в таку гру, як World of Tanks Blitz. Я випустив шорт по цій грі, бачу, що вона вам дуже сподобалась, і я вирішив поекспериментувати і випустити повне відео по цій грі. Тому ось, якось так. Сьогодні у нас таке, скажімо, відео азартне. Ми з вами будемо крутити ось цю рулеточку на Progetto 46. Машинка прикольна. І ми з вами спробуємо її сьогодні витягнути. Але фішка в чому? Фішка в тому, що я хочу покрутити до 8 прокрутів, включно з 8, і побачити, що мені звідси випаде. Якщо мені звідси випаде щось справді цікаве, то я продовжу крутити рулетку вплоть до того, що попродаю частину своїх колекційних машин. Тобто, ну, в мене тут не так багато, звичайно, їх є, але частину із них можна продати для того, щоб покрутити рулетку. Я думаю, продамо, напевне, якщо будемо крутити К-91. Машинка, звичайно, крута, але в майбутньому я його все рівно викуплю. Можливо, продамо Елефанта, тому що я зможу його викупити. Як ви знаєте, в нас йде з вами подія «Переломний момент». Мені залишилось ще купити 3 скриньки, і я отримаю Елефанта гарантом, тому що в мене талісманів вистачає. Тому от, якось так. Тому давайте з вами попробуємо покрутити цю рулетку і побачимо, що взагалі з неї падає. Тому крутимо рулеточку на Progetto 46. Так. Купити. Перший прокрут у нас. Що у нас тут випадає? Вау, який азарт, які емоції. Контейнер збери їх усі. Поки що його відкривати не будемо. Поки що робимо просто прокрути. Другий прокрут у нас. Ну, поки що ми окупились. Ну, тобто, ну, збери їх усі, звичайно, це 2000 вільного досвіду, це взагалі ні про що. Збери їх усі, звичайно, такий собі контейнер, але, в принципі, ну, за 50... Ага. Щось нам не щастить. За 50 золота, в принципі, непогана нагорода. Далі нам сипали, ну, хлам. Просто, ну, хлам, ну, 50 тисяч кредитів. Щоб ви собі розуміли, це хлам, це хлам, це хлам.
Це хлам, оце не хлам. І ще тут, по-моєму, це що, контейнер з обвісом. Це теж хлам. Ну, для мене хлам. Звичайно, може для когось це цікаво, але особисто для мене оці всі нагороди, оці от всі, це просто хлам. Ну, вони мені не треба, я не рахую, що головне в цій грі кастомізація, я рахую, що головне в цій грі це танки. Ще один контейнер, збери їх усі. І давайте ще будемо крутити. Побачимо, перші, що нам дадуть перші 8 прокрутів. Якщо буде реально насипати, а насипає насправді не дуже, тому... В принципі, я рекомендую, якщо ви крутите цю рулетку, якщо ще часом її не покрутили, а відео, скоріш за все, вийде неактуальним, ну, аватар, ну, давайте встановимо його, ну, я не знаю, ну, аватар такий собі, насправді, мені не сильно подобається. О, одне золото. В принципі, за одне золото давай, дай щось корисне, будь ласка. О, 2000 вільного досвіду. Ну, тобто, дивіться, ми за 8 прокрутів з вами отримали ось такий от, в принципі, результат. Тобто, ну, нічого корисного нам взагалі не випало. Тому відкриваємо два контейнери, збери їх усі, побачимо, що звідси витягнемо. Тут, я знаю, можна щось хороше витягнути. Ну, давайте відкриємо. Перший контейнер – нічого. Другий контейнер, ну, якщо зразу танк не падає, то нічого. Ну, в принципі, очікувано. Ой, ні-ні-ні-ні, скасувати. Ну, ось такий от у нас дроп з двох, забери їх усі. Так, ну, в принципі, давайте, може, ще прокрутимо. О, я, до речі, міг ці дві машинки купити, але я вирішив крутити рулетку. Ну, давайте, в принципі, ще прокрутимо. Ще прокрутимо, побачимо, що є. Золота, в принципі, ще хватає. Звичайно, я би зупинився, якби просто не робив відео, але гаразд, для відео я вже також, так сказати, потрачу, ну, не все, що в мене є. Подивлюся, може щось. О, ну з обвісом. Ну, давайте його відкриємо. В принципі, контейнер з обвісом. Що нам з нього випаде? Ну, снігова гармата. Перегляд. О, ну, прикольно, но не вартувало, звичайно, своїх грошей, але ж, ну, виглядає прикольно. Так. Ну, все. В принципі, у нас тут залишається ще раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 прокрутів. Нагороди стають уже цікавішими, так що я думаю, варто прокрутити, подивитися, що у нас буде далі. Може, ми Progetto зловимо? О, збери їх усі 3 штуки. Ну, гаразд, давайте робимо ще один прокрут, може ще 3 штуки збери їх усі виб'ємо. Тому що, ну, компенсацію, по-моєму, мені мають уже дати. О, містичні контейнери. Прикольно, прикольно.
Так. Ну що, панове, відкриваємо три містичних контейнера. Пігнали. Я сподіваюся, що випаде сертифікат, як мінімум. Ні. Перший контейнер не випав, другий контейнер, ну будь ласка, дай сертифікат. Блін, 100 золота, ну це ні про що. Ну дай сертифікат, гра, ну будь ласка. І, на жаль, ні. Ну, гаразд. Відкриваємо тоді три, збери їх усі. В принципі, чому би ні? Давайте відкриємо, побачимо, що з цього випадає. Нічого. Ну, хоча б 1000 золота окупимо, я думаю, це ПТ САУ. А в мене він є, до речі. <laughs> Блін, а в мене він є. <laughs> А скільки він коштує? Перегляд. Гаразд, я там, думаю, глянути можна. Ну, відкриваємо ще тоді один. <laughs> Нічого. Ну, в принципі, випала п'ятірка, яка в мене була. Нормально. Так, а мені компенсація якась мала насипатись. 1250. Непогано, до речі. Таки непогано, таки будемо крутити далі. Ну, тут, в принципі, сміття ще вистачає, але, ну, покрутимо. Давайте, в принципі, ну, ікси. От тепер уже треба крутити її до кінця. Фішка в чому? Фішка в тому, що, дивіться, я витратив багато золота, і вже шанси прямо такі не маленькі. Тобто, якщо ми виб'ємо десь Progetto або камуфляж випаде десь отут, тобто або цей, або цей, або цей прокрут, а вже щось, або якщо випаде камуфляж, то треба буде забирати Progetto на цих прокрутах, або якщо випаде Progetto, треба буде забирати камуфляж. Або нам пощастить і, наприклад, ось ця штука нам падати не буде. Ну що, поїхали, давайте, пігнали, крутимо далі, чом би ні. Я думаю, ви мусите вліпити лайк. О, от про що я й говорив. А тепер уже треба забирати Progetto, тому що камуфляж є, а як ми без камуфляжу? Ага. Так, ну, Ground Tank, давайте ми, може, його продамо. В принципі, машинка прикольна, але, ну, я його, в принципі, думаю, викуплю. Я його викуплю, шкода, звичайно, що срібло доведеться знову фармити на його прокачку цих модулів, але гаразд, це таке, це, в принципі, справа часу. Так, нам сюди. Так, ну що, крутимо рулеточку далі. Залишається 4 прокрути. Дай танк, дай танк. Я не хочу... О, ну. Блін, збери їх усі три. Ну що, панове, відкриваємо 3 контейнера, знову збери їх усі. Пігнали. Побачимо, минулого разу нам випав звідти танк. Він в мене був, але він мені випав. Ну тут нічого, зато 1000 золота компенсації. Нормально, в принципі. Я думаю, непогано. Компенсація непогана, тут нічого. Ну, дай танк, дай танк, будь ласка. Нічого не дав. Жлобяра.
Так, я прошу вибачення, якщо в мене тут якісь сторонні звуки, тому що в мене сусіди вирішили робити ремонт. Ах, знову. Так, ну, Progetto 46. Ну, залишається. Це сміття. І це сміття, в принципі. Ну, давайте. Спробуємо. Спробуємо витягти звідси щось адекватне. Три містичних контейнера. В принципі, непогано. Напевне, я не знаю. Лажа. Ну, гаразд. Панове, відкриваємо три містичних контейнера. Погнали. Побачимо, що у нас з цього випаде. Дай сертифікат. Ну, будь ласка. Скільки можна? Дай мені сертифікат. Містичний сертифікат! Уху! Непогано, слухайте. Давайте, відкриваємо ще. Дай ще один. <laughs> Сука. Ну, нанив, получається, нанив. Так, панове, відкриваємо містичний сертифікат, з якого нам може випасти уйма всього цікавого. Пігнали. Дай, дай десятку, дай десятку. Да! Блін! Щоб ви розуміли, я цього красеня хотів дуже давно. Я його на аукціоні хотів брати. Але, ну таке падло нормальне, падло має рвати. Мені подобається, як воно грає проти мене, тому, очевидно, дуже крута машинка. Так, ну гаразд. Блін, а це таки реально непогана рулетка. Ну дивіться, я його можу продати, звичайно, зараз. За 5 тисяч, так? За 5 тисяч. Можу продати. Але я буду продавати, напевно, якогось магната і так далі. Щось таке дешевше. Тому що я на ньому хочу пограти. Давайте ми продамо Меджая. Скільки він? А, 250. Ні, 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 ні. Дуже дешево, типу, є якийсь же ж ліміт на продаж танків. Тому ні, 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 ні. Так, ти у нас 1000. Слабенько. Так, 1000, значить, це десь 500, 500. Блін, доведеться продавати К-91 або Еліфанта. Ну, давайте, в принципі, продамо Еліфанта, так. Я думаю, я його ще встигну зафармити. Тим більше в мене тут 30% перемог. О, я думаю, я встигну його зафармити, тому продати. Продаємо. Ні, ну слухайте, мені здається, рулетка себе окупає. Ну тут 100% я заберу Проджету. І пощастить, якщо заберу ще й дешевше. Ні. Контейнер з атрибутом гаража. Ну і забираємо нашу Проджету. Progetto 46.
В принципі, я задоволений рулеткою. Правда. Тобто, ну неважливо, що мені. Тобто, суть в чому? В тому, що коли тобі випадає танк, він уже в тебе. Ти його можеш собі потім викупити. Тобто, ну, в мене ціль була завжди викупити всі мої танки, які мені випадають, але тут то рулетки, я кажу, то ще якась штука. І я постійно витрачаю золото. Ну, це така штука класна. Це ж така штука класна. Давайте знайдемо нашу Progetto 46. Де то вона? От вона, Progetto 46. Я собі її дуже давно хотів. Так, ну тут нічого мені це. Так. Що, може гру одну на ній зганяємо? Ні-ні-ні. Давайте так. Давайте так. Давайте. Хоча чому ні? Давайте зганяємо, в принципі, зараз тоді швидко я на неї поставлю. А де камуфляж? А мені ж випав на неї камуфляж, ні? Чи він. Так, різний зовнішній вигляд. Так. Камуфляж Т-44, Берлін, КПЗ. Це ні, ні, ні. О, от він, використати. Так точно. І тепер він тут має з'явитись, так? Так, от він. От він, камуфляжик. Оце, я розумію, машинка. Давайте по-швидкому, не сильно буду розбиратися з тим, що сюди кидаю. Закинемо амуніцію стандартну. І давайте, що у нас тут? Калібровані снаряди, допрацьовані модулі, оптика. Сподіваюсь, золота не сильно вистачає. Ну, давайте, може, броню і накинемо, я не знаю, є в неї броня, нема. Мало що про цей танк знаю, що він прикольний. Давайте підемо в бій і побачимо взагалі, на що ця машинка здатна. Ну тому що, слухайте, я рулеткою особисто задоволений. Я отримав дев'ятку, я отримав компенсацію за п'ятірку. І я ще отримав Проджету з легендарним камуфляжем. Ну, ще в нас є, до речі, ще в кінці після гри використаємо цей сертифікат. Точно, в нас же ж є з атрибутом гаражу. Ох, блін. Перша гра на цій машинці, вона, скажімо так, дуже показова. Ну, вона, слухайте, їздить добряче, їздить бадьоро. Якщо хочете, щоб танки стали, до речі, на каналі постійною рубрикою, пишіть про це в коментарях, ставте лайки. Я навіть думаю, щоб, наприклад, от по танках відео виходило кожну, наприклад, середу. Якщо ви підтримуєте подібне, то, в принципі, пишіть в коментарях і ставте лайк.
Якщо побачу великий актив по цій грі, я, звичайно ж, цю гру буду випускати на постійній основі. І взагалі, можливо, в майбутньому буду випускати тільки її, як це було раніше з такими іграми, як Brawl Stars, Minecraft і так далі, і тому подібне. Тому пишіть, ставте лайки. Ой, блін, блін.
Nemico colpito. Peccato. Corazzato nemico colpito.
Блін.
Abbiamo riparato. Ci hanno presi.
О, перша гра показова, до речі, хто не знав. Ну що, давайте перенесемося в другу гру. Я зіграв як повний рак, я цього не скажімо так, не отрицаю. Я реально зіграв як повний рак і в принципі, отак от воно і є. До речі, якщо комусь цікава моя статистика, отак грає 50% боєць. На хвилиночку цю статистику я набив до нового балансувальника. Тобто це не значить, що я там з допомогою нового балансувальника піднявся. Ну, хоча я ніколи не рахував себе сильним гравцем, але все ж таки. Так. Давайте поки що відкриємо цей контейнер атрибуту гаража. Де то воно тут? Отут. О. Так, панове, відкриваємо контейнер з атрибутом гаража. Полюємо на щось легендарне, тому пігнали. Мотоцикл. Як воно хоч виглядає? О, блін. <laughs> Це не вартувало свого золота на нього потраченого. Це реально не вартувало свого золота. В мене нічого тут не стоїть. А чого? А його можна, до речі, на щось обміняти, цей мотоцикл? Є, ні? Встановити. А, тобто, дивіться прикол. Я можу як завгодно його. А його на що можна обміняти? Де то воно? Де? Я хочу подивитися, на що його можна обміняти. Обміняти. А, сміття. Сміття. Якби на золото можна було би ще щось і подумати. Так, тут у нас перемога. За що перемога? А, ні, поразка. Гаразд, поразка. Я думав, просто побачив букву першу. Думав, перемога, думаю, нічого собі. Ну, гаразд. Давайте ще одну гру. Оце вже буде точно показова гра. І я думаю, що Еліфант і КВ5 здивуються. Так, що у нас? У нас, в принципі, це ж середній танк, так що їдемо на напрям середніх танків. Я не буду зараз умнічати і не буду зараз нічого говорити, тому що, знаючи себе, я зараз <laughs> наговорю повну нісенітницю.
Ну, рулетка мені сподобалась, чесно. Я взагалі не фанат відкриття контейнерів в цій грі і не фанат крутіння рулетки, тому що, ну, це казино. Я більше все-таки люблю, коли я ось знаю, що на мене чекає, і я до цього готовий. А не оце казино ваше дивитися. Ну, я не сильно люблю відкривати контейнери на, скажімо так, золото. Тобто, безумовно, контейнери люблять відкривати більшість гравців, тому що це азарт і це цікаво, але я люблю їх вифармити і відкрити, а не тратити на них своє золото. Допомагаємо нашому союзничку, забираємо Progetto. Нормально. Забрали, скажімо так, такого як ми. Було б зараз непогано допомогти союзнику, тому що той хлопчина стоїть, а ні, не АФК. Але треба все-таки допомогти союзнику. Тому що, ну, я хотів би, щоб мені допомогли на його місці. Так, а хто там, до речі, не добачаю. Непогано. В принципі, навіть доволі непогано гра йде, динамічно доволі. Все, чудово. Задавили противників. Зараз підемо давити їхніх ТТ. До речі, що зрозумів з двох ігор, що танк, ну, не сильно на ньому треба розраховувати на броню. І я дарма поставив спорядження на броню, треба було краще поставити його на здоров'я. Краще я був би на один постріл довше жив, але, ну, броня... Уй-уй-уй-уй-уй-уй. А, я голду не зарядив. Непогано. Було би добре, якби мої союзнички його добрали, тому що я його повністю практично розібрав. Так, чудово. Залишається у нас Т-77 Кантрібол і Елефант. Ну, в принципі, треба забирати барабан. На майбутнє завжди заряджайте голду. Бо я бачу, що цьому танку її прямо, ну, не вистачає. Немає сенсу зараз висовуватись, в нього є другий снаряд. Хай він на мене увагу переключить. Все, добре. Раз.
А, мене елефант зняв. Ну, я думаю, це має бути виграна гра 100%, тому що я тут допоміг прямо, ну, максимально своїм союзникам. Залишається елефант, якого крутить мій, знову ж таки, союзник. Так, гра ця має бути виграна. Ну, що можу сказати? За дві гри танк показав себе доволі непогано. Єдине, що я зрозумів, що я протупив і не зарядив голду. Хоча спочатку я навіть цього не відчув. Ну, але, знову ж таки, якихось мастодонтів по типу КВ-5 чи там Т-77, хоча він не сильно броньований, але проблеми з пробиттям були. Тобто, ну, танк прикольний, танк показав себе доволі жваво і бадьоро. Третя ступінь, а це знаєте, що значить? А це значить, що ми ще з вами, як бонус для тих, хто дивиться відео до кінця, ми з вами відкриємо ще один контейнер на Елефанта. Я їх відкривав ще коли не думав, що буду записувати танки, тому відкриваємо. Давай, 4 нагороди. 3. Шкода. Ну, отаке, коротше, відео получилось. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, діліться відео з друзями, пишіть, як вам взагалі воно, чи варто далі продовжувати записувати танки. Знову ж таки, ставте лайки, діліться відео з друзями. Відео для мене було трохи затратним, тому що, ну, голду теж треба було потратити, а перед тим зібрати, а перед тим на неї треба було задонатити. Ну, коротше, не суть, важливо. Що хочу сказати, що рулетка на ваш страх і ризик, я ризикнув, і мені, в принципі, це принесло масу емоцій і задоволення. Стоп. А, я думав, це новий ще якийсь танк з'явився в мене в ангарі. Тому що я отримав і КПЗ-70, і Progetto. Ну, ще золото, яке я знову ж таки злив на рулетку. Ну, коротше, таке. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!